Продовжується блокада від польських проросійськи налаштованих активістів. Ще один український водій помер на польсько-українському кордоні. Про це повідомила Асоціація міжнародних автоперевізників. Далекобійника забрала швидка, а дорогою до лікарні він помер. Поки невідомо, з якої саме компанії цей водій. Я також нагадаю, що це вже третій такий випадок з початку блокування пунктів пропуску польськими страйкарями. Зараз на польсько-українських кордонах усе ще є черги, хоч кілька пропусків і розблокували. Однак у пункті пропуску Ягодин за добу в обох напрямках пришвидшився рух. Про це у п'ятницю повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. А вже нині він говорить про те, що в черзі стоять понад 2000 вантажівок. Три напрямки – Рава-Руська-Гребенне, Краковець-Корчова та Шегині-Медика – продовжують блокуватися польськими протестувальниками. Найвищою на завершення тижня кількість фур є у чергах навпроти пункту пропуску Шегині. Я ж нагадаю, 6 листопада польські перевізники оголосили блокаду на українських кордонах. За їхніми словами, через втрату ринку Росії та Білорусі і конкуренцію з нашими перевізниками вони несуть збитки. Адже ще у червні 22-го року Україна підписала так званий транспортний безвіз з Євросоюзом і угоду ратифікували у Європарламенті. Кількість перевезень зросла, і українські компанії почали виконувати замовлення у межах Євросоюзу, адже отримали переваги через менші витрати на працівників. Це викликало обурення польських підприємців, які наразі домінують на європейському транспортному ринку. Тож польські компанії розпочали блокаду. Вони вимагали запровадження комерційних дозволів для українських компаній на перевезення вантажів за винятком гуманітарної допомоги та поставок для українських військових. Серед їхніх ультиматумів також призупинення дії ліцензії для компаній, які були створені після початку війни в Україні. Проведення перевірок цих підприємств сталося не так, як анонсували поляки, і військова та гуманітарна допомога простоювала у безкінечних чергах на кордоні. Тисячі водіїв, що мерзли, не спали і голодними стояли на пунктах пропуску. Тисячі важливих і не дуже вантажів, чиє неприбуття шкодило українському бізнесу і споживачам міжнародних послуг. Тисячі думок наших управлінців, і серед них одна, на яку ніхто не сподівався, Укрзалізниця почала перевозити вантажівки колією. Україна сподівалася, що блокаду проросійськи налаштованих протестувальників вдасться зняти, коли у Польщі зміниться уряд, адже міністри прем'єра Моравецького не отримали вотум довіри. Ну і, власне кажучи, цю посаду зайняв Дональд Туск, якого ми можемо назвати другом України. Він пообіцяв, що його уряд розблокує польсько-український кордон. Політик хоче діяти в інтересах польських перевізників, однак таким чином, щоб блокаду було припинено. Крім цього, Туск розкритикував уряд свого попередника Матеуша Моравецького. Він вважає, що чинна влада Польщі має прорахунки у відносинах з Україною, але поки що блокада все ще залишається.
От кому вдалося досягти бодай якихось напівуспіхів у цьому ділі, це локальна польська влада, голова гміни Дорогуськ, розташованої на кордоні з Україною біля найбільшого пункту пропуску вантажних машин Ягодин-Дорогуськ, розпустив акцію протесту польських перевізників у понеділок. Бо, простими словами, йому трошки набридли ті цирки, які відбуваються на кордоні. Але таке щастя довго не тривало, бо у п'ятницю польський суд скасував заборону на протести у Дорогуську. Відтак блокаду кордону найімовірніше поновлять у понеділок. На цьому фоні я також додам, що одним із зачинників протесту є глава Любінського осередку проросійської партії Конфедерації Рафал Меклер. Саме він бігав на кордоні і розповідав про якусь вигадану українську пропаганду, а також вдавався до маніпуляції. Мовляв, якщо до України заїжджає будь-який вантаж, що не гуманітарний і не на потреби військових, значить війна не є такою страшною. Що ж, бажаємо пану Меклеру ніколи не дізнатися, якою насправді є війна з Росією, бо він буквально відтворює кремлівські наративи і насправді не розуміє, як його безглузда і цинічна блокада шкодить Україні та українцям. Детальніше про порядок денний міжнародної арени, допомогу Україні, ну і зрештою польську блокаду говоримо із головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень Іван Усов з нами вже на прямому зв'язку. Пане Іване, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Вітаю вас, пані Софія, і всіх глядачів 24 каналу.
Із польської блокади українських кордонів будемо розпочинати. Ми уповали на новий уряд Дональда Туска. І, власне, цей тиждень завершився майже беззмінно. Навіть так, польський суд скасував дозвіл, скасував заборону протестів одного з лідерів місцевих громад, і все ж таки блокаду можуть з понеділка відновити. Як гадаєте, марні ми надії покладали на уряд Дональда Туска, чи все ж таки потрібно більше часу для того, аби розблокувати українські кордони?
Пані Софія, дуже важко працювати з демократіями, на відміну від автократії. Автократії там дали накази, все зроблено. Польща, як і Україна, ми є демократіями, тому все ж таки <clears throat> потрібно пройти певні процедури. І саме через необхідність проходження всіх цих процедур це вимагає значно більшого часу. Тому це реалії життя, тому я розумію, що дійсно в мене також частково було сподівання, що вдасться швидко вирішити цю проблему. На жаль, швидко не вдасться. Водночас це не означає, що Дональд Туск і його уряд будуть підтримувати цих протестувальників, адже по великому рахунку нагадаю, що своїми діями вони не лише, скажімо так, шкодять Україні, вони ще й підривають європейське законодавство, адже фактично вони створюють так звану так зване квазікількісне обмеження, яке забороняється європейським законодавством. І тут відбувається ситуація, коли фактично одна з країн ЄС підриває законодавство країн ЄС, що неприпустимо. Далі, ще одна проблема, про яку вже частково говорять, це те, що через те, що відбувається цей процес, розірвались ланцюжки постачання товарів. І це насамперед викликало, скажімо так, невдоволення в німецьких колах. І Міністерство економіки Німеччини вже зазначило, що воно буде надавати субсидійну підтримку своїм виробникам насамперед автомобілів, які постраждали від блокади зробленої польськими перевізниками, тому що, серед іншого, Україна не може постачати до Німеччини важливі ізольовані проводи та свічки запалювання, які використовуються в виробництві автівок. Відповідно, німецькі кола, пов'язані з виробництвом автомобілів, вони змушені казати, що вони зупинять виробництво, тому що не отримують необхідних для цього виробництва деталі, які виробляються в Україні. Тому це, скоріш за все, призведе до того, що тиск буде посилено, і пан Туск, який, на відміну від пана Моравецького, є представником проєвропейської сили, який, має на увазі пан Туск, обіймав посади в Європейському Союзі, очолював Європейську комісію. Безумовно, я сподіваюся, що рішення буде на користь України і хай і законним шляхом, отже, більш довгим, але ці протести будуть розігнані.